Слава Україні! Розпочалася п'ятсот вісімдесят третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти й надалі ігнорують міжнародне гуманітарне право, здійснюють обстріли не лише по позиціях українських військ, а й по цивільній інфраструктурі населених пунктів, тероризуючи мирних жителів. Так, минулої доби окупанти атакували Україну тридцятьма дев'ятьма ударними БпЛА типу «Шахед», з яких тридцять один знищено нашими захисниками. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулося двадцять одне бойове зіткнення. Загалом ворог завдав вісімдесят три авіаційних удари та здійснив шістдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, пошкоджені приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали Грабовське Сумської області, Кругле, Куп'янськ, Берестове Харківської області, Новоселівське Луганської області, Торське, Сіверськ, Спірне, Веселе, Костянтинівка, Біла Гора, Авдіївка, Урожайне, Старомайорське Донецької області, Мала Токмачка, Роботине Запорізької області, Миколаївка Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто сорок населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В зоні відповідальності ОСУВ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця» на Куп'янському та Бахмутському напрямках противник наступальних дій не вів. На Лиманському напрямку Сили оборони успішно відбили атаку противника в районі населеного пункту Білогорівка Луганської області. В зоні відповідальності ОСУВ «Таврія» на Авдіївському напрямку противник намагався відновити втрачене положення в районі південніше Авдіївки Донецької області, але успіху не мав. Крім того, наші захисники успішно відбили атаку ворога в районі Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки Донецької області, де протягом минулої доби здійснив шість невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Також наші захисники успішно відбили атаку ворога в районі Новомихайлівки Донецької області. На Шахтарському напрямку українські воїни успішно відбили атаку противника в районі Урожайного Донецької області.
На Запорізькому напрямку противник намагався відновити втрачене положення в районі Червоного Запорізької області, але успіху не мав. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, наступальні дії на Бахмутському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. В зоні відповідальності СУВ Одеса на Херсонському напрямку Сили оборони ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують склади забезпечення та наносять успішне ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, одного удару по зенітно-ракетному комплексу та двох по станціях РЕБ противника. Також нашими захисниками знищено два розвідувальних Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Підрозділ ракетних військ уражено зенітно-ракетний комплекс, одинадцять артилерійських засобів та склад боєприпасів противника. Загалом ворог втратив триста сорок окупантів, вісім танків, десять бойових броньованих машин, тридцять чотири артилерійських систем, одну ер ес зе ве, один засіб П П О, тридцять чотири Б П Л А оперативно-тактичного рівня, двадцять один автомобіль та одну одиницю спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!